Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо готувати з вами дуже мною улюблений, як моєю сім'єю, салат «Вогник». І так, нам знадобляться 3 сирки плавлених, вони можуть бути любого виробника, але я беру обов'язково вершковий, без всяких додавань інших. 3 яйця, зварених вкруту, майонез домашній, в мене домашній. До речі, ссылка буде під цим відео на рецепт майонезу, і один зубок чесника. Натираємо плавлений сирок на ось цю тертку. До речі, рекомендую вам перед тим, як робити салат, трошки підморозити плавлений сирок в морозильці. Також на цю тертку ми натираємо яйце, зварене вкруту. Друзі, яйця ми натерли і тепер сюди тримо один зубчик часнику. Це у нас дуже швидко. Все. Натерли і змішуємо наші інгредієнти. Додаємо сюди майонез. І все перемішуємо. Друзі, 5 хвилин буквально, і наш салат готовий. Готуйте для своїх рідних та близьких. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк і буде вам смачно. До нових зустрічей!